502 день в Канаді, 28.10.24. Ой, закину ножки. Крісло відрегулював. Внизу там є такий зажим, який не дозволяє йому легко відкатуватись. Воно відкатувалося, але важче. Там є стопорок і є оцей такий регулятор, пружинка. З цією пружинкою можна відкидатись нормально. Воно відкидається повністю, на ньому можна лежати, спати. Але я не знаю, для чого воно. Хто на ньому спить. Для спання є гарне велике ліжко. Так, сьогодні дуже крута новина в мене. І знов купа роботи додається. Але нічого, побачимо. Все буде добре. Зранку я встав, розбудив мене будильничок. Я зібрався і потопав на роботу. Пішов по прямій зразу каву робити. Бо знаю, що сьогодні буде купа роботи, треба попити кави, попив кави. І що я забув коробочку? Забув коробочку. Окей, потім завтра заберу. Попив кави, прийшли хлопці, Алекс прийшов, потім прийшов Рамадан. Я Рамадана зразу кажу, пий собі каву, бо після 9 підеш з перевіркою. Smoke. Fire Alarm Inspection, це по пожежній безпеці, вони перевіряють всі ці сигналізації, це все. Тож, такі то справи. А я пішов видруковувати заявки. Пішов, було досить. Були, що кондиціонер не працює, ну кондиціонер не працює, бо холодно на дворі вночі. Ще можна зараз включити, але якщо воно замерзне, це буде жесть. І все. Може завтра подивлюсь по погоді. Вночі передають мінуса. Якщо мінус, все, вода замерзає. Навіть якщо мінус 5, мінус 3 цілу ніч, вода вже замерзає. Тим більше в нас на 41-му поверсі ці стоять вежі, вони на 39-му. У нас кондиціонерні башні. І вони замерзають. Походили, видрукував заявки, пішов їх робити, закривати. Зайшли ми ще в квартиру цю, що затопило. Там оцінили пошкодження. Потім я пішов робити заявки, а шеф взяв Сема, і вони пішли з Семом забирати звідти меблі, оці речі, які були залиті цією брудною водою, грісом, воно смердить, таке дуже погано. От, і це все поробили. Я пішов на обід, ну, ми зустрілись разом, ще поговорили, що там як, трубу скліпати, щоб прочистити інші труби. І, коротше, пішли на обід. Я пішов до себе на обід. Хлопці, шеф поїхав до собі, Сем залишився, Рамадан прийшов після інспекції, Алекс, всі собі посідали, ми пообідали. І після обіду, що мене ще шарпнули, кудись я десь ходив, щось треба було допомогти. І потім пішов далі робити.
Такого. Там в одній з квартир забитий був умивальник, в одній унітаз, в одної ще щось там. Ну, в основному кондиціонери. А було опалення одне. Батареї працювали цілий час. Там є такий маленький сенсор, який був щось не контачив. Я взяв з іншої квартири, і він краще працює. Я кілька разів розбирав, збирав. Воно вже все працювало, я зібрав, перестало працювати. Ну це капець. Два рази так було. Нічого. Все зремонтував, все працює ніби. От. І сьогодні є дуже класна новина в мене. Ну, продав покірний набір. Приїхали, забрали один сьогодні, мали приїхати ще один забрати з цією колонкою, так і не приїхали. Але подивлюся, я написав, може відпишуть. Я то виставлю назад, бо за ним питались інші люди. І сьогодні новина, відписали мені власники. Я переїжджаю. Знову переїжджаю, я переїжджаю в іншу квартиру. Вона буде чуть-чуть дорожча, ніж ця. Вони зробили мені знижечку невелику, як завжди. І цей. І я вже буду жити не сам. Отак. Переїжджаю я через місяць. В November. November 1. Але квартира вже пуста, я її підготую, там треба помити її, ще клінери будуть мити. Так що мені там дещо треба поремонтувати. Бо мешканці обірвали оце такі піднімати ролету ланцюжок. Дрібненькі проблеми, там нічого такого серйозного. Ще перефарбувати треба і все. Я не бачу там серйозних проблем. Після клінерів воно вже зовсім буде чисте. От так. Так що знову переїзд. Скільки я в цій квартирі був, я не пам'ятаю, коли я сюди заселився. Десь літом, в червні. В червні, по-моєму, десь заселився. Липень, серпень, вересень. Ну, півроку буду тут, нехай. Півроку прожив і вже переїжджаю. У мене тут на стінах діри. Це все треба буде заробляти, забирати. Гарна квартирка, кімнатка суперова, але там по розмірам кімната така сама. Теж є гардероб, теж душова, ну все те саме. В master bedroom мається на увазі. І вона більша. Там гарна велика вітальня, балкон, там є вихід на балкон. Вихід на балкон з вітальні, а не з якоїсь зі спальні. Тут зі спальні і доступу до балкону у нас нема. А там набагато краще. Вона сонячна сторона, погано, що біля колії, але я задоволений, має бути супер. І вже сюди я знайшов людину, в цю квартиру, хто буде тут жити, зразу знайшлись, бо тут дуже дешево, тут виходить $800 за цю Кімнату і плюс комунальні. Плюс 100 баксів за електрику. Це максимум в мене там менше виходить, ніж 100 доларів. І інтернет. Залежно від інтернету. Інтернет можна свій провести. Тут інтернетів провайдерів ціла куча, вибирай, який хочеш, і платиш, скільки там вони цей. Мені подобається цей інтернет, він хороший, швидкісний, і в мене контракт на 2 роки. Я його перетягнув в ту квартиру. Тож таке. Артура повідомив сьогодні першого. Артур ще не знав, він зараз його повідомив, він в шоці. Блін, як так ти з'їжджаєш, незадоволений. Він, ну, здружились. І цей, трохи розстроївся, ну але нічого страшного. Кажу, в одному будинку будемо. Сусіди. Я до тебе, ти до мене, так що не страшно. Оце дуже хороша новина. Так, після роботи я пішов до школи. Ну, поїв, само собою, вареників наварив позавчора, чи коли я там неділю варив. Вчора. Вчора наварив вареників, сьогодні на вечерю я собі вирішив їх посмажити, тому відео не записував. Я їх посмажив, посмажив два яйця, хліб в тостерний зробив, блін, смакота. Але так не люблю, я вже відвик. Ну як відвик від цього жиру, що от смажиш, я навіть ту сіточку накриваю, все одно воно вистрелює і некомфортно почувається, ну, це все брудне. Я протрав, само собою, поки воно гаряче, все витер. Чистенько, але воно таке. Після air fry це не порівняти, але яйце з сирим жовтком я не показував. Я був в церкві, взяв в суботу ці для яєць. Спіралька така, і там ставиш яйце, розрізаєш пополам і ложкою їсти. В мене, я в Україні коли займався теж, і зараз, напевно, це ж на це підсяду. Яйця, я люблю варити яйця так, щоб жовток був зварений, ну, білок зварений, а жовток сирий. Дуже просто вода починає кипіти, але і на ложці просто опускати туди яйце в кип'ящу воду. Але яйце не має бути з холодильника, бо воно лопне зразу. Має бути тепле. Можна перед тим поставити в теплу воду, ну таку тепленьку воду, щоб воно нагрілося. Бо воно буде холодне, зразу лопне. І ставиш гарячу воду, зразу таймер на 5 хвилин. І все, 5 хвилин проходить, витягуєш під холодну воду і все. Можна під холодну воду не давати. Нема сенсу, бо все одно ложкою дістається, ставиш собі збоку, на тарілку зразу. І якраз я собі ножичком цик розрізав, і якраз нема куди ставити. А я в ті чашечки поставив і все, і собі ложечкою взяв, сіль, перчик. Аж апетиту собі нагнав, але вже варити не буду яйця. На ніч, бо вже 12 година доходить, 11:52. Тому це, треба йти спати. Треба йти спати. Кінець місяця, багато квартир фарбувати. І завтра буде Сем. Завтра я Сема відправлю в одну із квартир, таку от не дуже... Вона реально погана.
Перефарбовувати треба всю. Її треба зробити, бо в нас трьохбедрумна, це трьохбедрумна, тільки дві. Одна готова, а другу треба зробити. Їх скоро знімуть. О, щось мене там питають. It's still available? Таке от питання оголошення є, і просто там, якщо заходиш в Facebook щось купити, там оце стандартне запитання. Чи воно ще активне, чи воно ще доступне. І там стандартна відповідь: "Yes, are you interested?" <laughs> Коротше, йду я відпишу і буду відпочивати. Ой, треба сьогодні піти спати скорше. А так не вийде, бо вже 12 година. <laughs>